Я щось не пойму, світло є, а інтернета нема. В смислі 1 вересня? Це що, вже осінь? Я що, ціле літо проїбав? Господа, ви мені можете об'яснити, що на осінь, на зиму, на весну вообще похуй, а літо як страшний сон проходить, а? Чи вам тоже, бля, похуй на все? Ой, бля, я ж даже в калюжі ноги не помочив, не то що на морі. Та хоча яке там море, тут до ставка, блядь, даже не доїхав. Ну, та я ж це й кажу, що краще б ця жара була, чим той собачий холод, який нас жде. Да. Сука, 273 дня хуйової погоди, 39 тижнів депресії. До наступного літа, яке, сука, так само проїбеш. Абрикоси так ні разу і не попробував. То були, блядь, зелені, а потім нахуй згнили. На кожній п'янки договарюємося, що цим літом 100% їдемо в Карпати, всі їдуть, один я на роботі. Заєбісь. Хоч одне радує, що завтра не в школу. Ага, хуй, завтра в банк кредити платить. Ай, от раніше літо було, це коли ти палкою б'єш кропиву, в тебе з сраки верба росте, і ти боїшся почути фразу «тебе там мама шукала». А зараз літо, це коли ти менше платиш за комуналку, ти соромишся свого тіла і боїшся почути результати аналізів.
Наступна зупинка осінь. Будь ласка, не забувайте свої літні спогади.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on.
Ты меня узнаешь по-любе, я буду с пакетом АТБ. Ух!
Починаємо. Доброго ранку, рідна школа! Доброго ранку, діти! Доброго ранку, батьки та гості! Школа наша – це великий скарб. Школою далеко нам летіти. Ці скарби нікуди не подіти. Школа наша, ми кохаємо тебе. До слова запрошується директор нашої рідної школи Фролова Валентина Ігорівна. Оплески!
Ой, фу, прила, блядь. О, а це воно що, балака? Добрий день, батьки і діти! Вітаю вас із Днем знань! Щастя, успіхів у учобі і здавати, щоб здавали вовремя на штори і на ремонт класу. Всім бажаю всього самого найкращого.
Для когось сьогодні пролунає перший дзвоник у житті для наших першокласників, а для когось сьогодні пролунає останній перший дзвоник для наших одинадцятикласників. Вітальну пісню для вас дарує випускниця 11 Б класу Федорова Оксана. Оплески, будь ласка.
Привіт всім! Співаємо разом! У! Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, полотні, татові слова. Україна, це ти.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.